Мир Божий вам! Не знаю, чи було так у вас, але у моєму житті із початком повномасштабного вторгнення в Україну по-особливому почали відкриватися тексти із Божого Слова, які говорять про військові події. Як хтось зазначив, що Біблія – це книга, яка писалася або під час війни, або тоді, коли війна от-от закінчилася, або мала от-от початися. І слово, з яким я сьогодні хотів би звернутися і над яким хотів би разом поміркувати, говорить нам якраз про такі події. Книга пророка Авакума передає нам стан Божого чоловіка у момент, коли він розуміє, ще трішки і з півночі розпочнеться агресія, розпочнеться вторгнення на його рідну землю. І він налаштовує своє серце на те, щоб це гідно пройти. Ця книга – це діалог людини з Богом. Людина ставить Богові запитання, і Бог відповідає. І що цікаво, саме ім'я Авакум має подвійне значення. Це водночас той, хто бореться, і той, хто обіймає і кого обіймають. І в цьому сенсі кожен із нас трішечки Авакум. Авакум кидається до Бога зі своїми запитаннями, і можна сказати, що бореться з Богом, кидає йому виклик, висловлює йому свої непорозуміння. Але знаєте, як це буває із малою дитиною? В момент, коли вона з претензією кидається до когось із старших, найкраще, що можна зробити, це дуже міцно стиснути її у своїх обіймах. І щось подібне Бог робить із пророком. В момент претензій, висловлення звинувачень, непорозуміння, Бог начебто пригортає до себе Авакума, стискаючи його у своїх батьківських руках. Перший розділ цієї книги – це плач Авакума. Він звертається до Бога із запитанням: Господи, я розумію, що Ізраїль не є ідеально святим. У нас є багато переступів, провин, але ж ті, хто нападають на нас, іще грішніші. Дивіться, як про це сказано у 13-му вірші першого розділу. «Твої очі, – звертається Авакум до Бога, – надто чисті, щоб спостерігати за злом. Ти не можеш дивитися на злочини. Чому ж ти дивишся на зрадництво і мовчиш, коли нечестивий намагається пожерти праведнішого за себе?» У Авакума непорозуміння. Другий розділ говорить нам про те, що Бог відповідає на ці претензії, на це запитання. І спочатку тут Авакум описує, як він отримав від Бога цю відповідь. «Я стану на свою варту, підіймуся на фортифікаційний вал і подивлюсь, почекаю, що він, Бог, скаже мені у відповідь на мою скаргу. Відповідаючи, Господь сказав мені: напиши видіння і вирізьби зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Адже видіння стосується визначеного часу. Воно провіщає, що станеться в кінці, і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Подивись на зухвалу людину, немає в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою».
Іншими словами, Бог говорить пророкові: не переживай, навіть якщо перемога буде здаватися, що відтягується в часі, навіть якщо вона не настане раптово, вона все одно відбудеться. Праведний буде жити вірою, зухвалий все одно буде покараний. Отож у другому розділі Бог відповідає на скарги пророка. І потім приходить третій розділ. Це вже знову реакція Авакума, реакція на Божу відповідь. І саме тут звучать знамениті слова. «Я почув і затремтіло моє нутро під час цієї вістки. Задрижали мої губи, каже Авакум. Біль пройняла мої кості і почали підкошуватись піді мною мої ноги. Але я повинен залишатися спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски. Тому, хоч би не розцвіла смоківниця, і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево, і не було врожаю в полі, хоч би не стало овець у кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі, веселитимусь у Бозі мого спасіння, адже владика Господь моя сила. Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе. Тож дозвольте зробити із цього тексту декілька висновків, які можуть практично знадобитися і нам тут і зараз. Цього разу вже не в Ізраїлі, а в Україні, яка перебуває під атакою, яка перебуває під постійною загрозою. Перше, що я бачу у цьому слові, Авакум каже, для того, щоб залишатися спокійним, я маю чекати Божого суду для загарбників. Сьогодні є багато дискусій, навіть в християнських колах, як сприймати біблійні тексти, які говорять любити своїх ворогів, благословляти тих, хто нас проклинає, яким чином нам практикувати прощення тут і зараз. Однак Боже Слово показує нам, що всьому свій час. Не можна казати жертві, яку гвалтують, полюбити свого гвалтівника. Очевидно, що спочатку потрібно захистити цю жертву, потрібно зупинити зло, а вже потім, працюючи із серцем цієї людини, помогти їй прийти до внутрішнього зцілення. Щось подібне відбувається і у наш час. До тих пір, доки ми знаходимося у процесі переживання свого болю, очевидно, що єдине, що може потішати нас і підбадьорювати, аж доки ми не здобудемо свою перемогу, це віра, що рано чи пізно Бог за нас вступиться. Злочинець буде покараний, зло буде зупинено. І Авакум говорить: я чекаю Божого суду, я повинен залишатися спокійним, очікуючи покарання для тих, хто є загарбниками для мого народу. Таке очікування є цілком природним, і Біблія його абсолютно не засуджує. Навпаки, вона заохочує нас чекати суду Божого. Друга порада або другий урок, який ми можемо взяти із прикладу Авакума, щоб залишатися спокійними у найбільш критичній ситуації, це радість, яку він знаходить у Бозі свого спасіння.
Він перераховує тут цілий ряд моментів, які можуть піти не так. Коли не буде врожаю на полях, коли не зацвіте смоківниця, коли не буде отар у його кошарах. І цей перелік можна продовжувати. Але потім після всього він каже: я все одно буду радіти і веселитися у Бозі мого спасіння. Ось це слово «спасіння» начебто по-особливому підкреслюється. Що б не відбувалося навколо, і що б ми не втратили, аж навіть до самого життя, є те, що завжди залишається нашим. Це спасіння у нашому Господі, це наша вічність, це наша надія на майбуття не тільки на цій землі, але й у небесах. І третій урок, або третя порада, як залишатися спокійним у найбільш болючі часи, це можливість опертися на Божі обітниці. Ви знаєте, це слово говорить тут, Авакум говорить, що Бог зробить його ноги, як у лані, і на верховини його поведе. Я почав розмірковувати, що означає зробити ноги, як у лані, як у оленя. Виявляється, що у гірських оленів є особливість. Їхні ноги, їхні копита влаштовані таким чином, що вони можуть знайти точку опори навіть у тих місцях, де це зовсім не очевидно. Можливо, ви бачили відео, де гірські олені або гірські кози, вони підіймаються по скелям майже відвісним. Здається, альпініст не зможе там піднятися. Але ця тварина так влаштована, так створена Богом, що вона може зачепитися за найменшу тріщинку і може знайти точку опори там, де це зовсім не видно зі сторони. Та подібно і віруючі люди, подібно і ми із вами. Коли ми спілкуємося з Богом, то Він дає нам свої обітниці, Він дає нам своє слово, на яке ми можемо опертися, від якого ми можемо відштовхнутися. І навіть якщо зі сторони це виглядає абсолютно нелогічним, і ті, хто спостерігають за нами, можуть думати, що ми діємо інколи навіть безглуздо, ми самі знаємо, що ми віримо, ми надіємося, ми не розчаровуємося не просто тому, що це позитивне мислення, не просто тому, що ми займаємося самонавіюванням, а тому, що ми маємо всередині відкриття від Бога і Боже Слово, яке підбадьорює і направляє нас. Колись відома жінка, яка пройшла через жах нацистських концтаборів, Корі тен Бум, сказала такі слова: «Коли я дивлюся навколо, я відчуваю страх. Коли я заглядаю всередину себе і дивлюся на себе, то відчуваю розчарування. І тільки коли я дивлюся на Ісуса, моє серце наповнюється спокоєм». Це саме те, чого потребуємо ми усі. Дивитися на Ісуса, очікуючи, що прийде момент, і Він розставить всі крапки над «і», і всі злочинці будуть покарані.
Дивитися на Ісуса в ті моменти, коли дуже важко, сумно і темно, і черпати свою радість із нашого вічного спасіння. Як колись молився цар Давид, звертаючись до Бога, поверни мені радість мого спасіння. Черпати втіху із того, що ми приречені не на життя лише на цій землі, але маємо впевненість, що у нас є життя у майбутньому, у вічності. І врешті дивитися на Ісуса, знаючи, що Його Слово живе і діяльне, і воно обов'язково збудеться. І ті обітниці, які Він відкриває нам через Святе Письмо, вони поможуть нам пройти і стануть точкою нашої опори. Коли Ісус Христос був розп'ятий, і Він висів прибитий до дерева між небом і землею, були цвяхи, які тримали Його на хресті. Хтось сказав, що Його тримали навіть не цвяхи, Його тримали наші гріхи. І це теж правда. Але я скажу більше. Його тримали не тільки цвяхи і не тільки наші гріхи. Ісуса Христа на хресті тримала віра, довіра своєму Небесному Отцеві, що після смерті буде воскресіння, що після приниження буде перемога. І прийде момент, і Він восторжествує. Сьогодні нам так потрібна подібна віра, надія на Божі обітниці. Тримаймося за Господа, дивімося вперед і знаємо, Він знає спосіб, яким провести нас через найболючіші моменти і вивести нас до своєї перемоги.